Доброго ранку, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Послухайте, будь ласка, віршик. У лісочку на горбочку птахи весело літають, по гілочках стрибають, пісеньки співають. Давайте поглянемо, хто зображений на картинках. Хто це, діти? Це птахи. А чи всі птахи однакові? Ні, вони різні. А чим вкрите тіло птахів? Що це таке? Це пір'ячко. Найменша пташка – горобчик. Горобчик, маленький хлопчик, по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це? Горобець. Він весело по доріжках стрибає, пісеньку співає. Чів-чів. Яку пісеньку співає горобчик? Правильно, чів-чів. Ви погляньте на сороку, скрикотуху білобоку. Бочка білі має, важно походжає. Хто це? Сорока, правильно. А сорока білобока все про всіх знає. Скрекеке, голосно кричить, всім новини розповідає. Як, діти, кричить сорока? Скрекеке. Це ворона летить, дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Хто це? Так, ворона. Як кричить ворона? Кар-кар-кар. Голуби бувають сизі, білі, воркують у парку на доріжці, птахами миру їх вважають, на щастя в небо випускають. Хто це? Голуб. Голуб не вміє співати, не кричить, а лише промовляє гру, гру. Що промовляє голуб? Гру, гру. Дітки, а зараз давайте для наших пташечок зробимо зернятка з пластиліну. Але спочатку давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Ану, приготували ручки ось так і повторюйте, будь ласка. Чирік, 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 заспівали горобчики, весело літають, зернятка збирають. Ану іще разочок. Чирік, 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 заспівали горобчики, весело літають, зернятка збирають.
Ось такі зернятка для пташок ми зараз з вами будемо робити з пластиліну. Для роботи нам потрібно буде взяти дощечку для пластиліну, шматочок жовтого кольору пластилін, беремо в ручки ось так та відщіпуємо маленькі шматочки і кладемо на дощечку. Багатенько відщіпуємо. Так. Поклали на дощечку великий і беремо тепер маленький шматочок і ось такими коловими рухами робимо, ось так катаємо, катаємо і робимо ось таку кульку і кладемо на папірець. Ще беремо, катаємо. Так, ще у нас багато вийде зерняток. Так, а можна взяти ось так в долоньках зробити. Ось такі вийшли у нас зернятка для пташок. З птахами пограли, всіх нагодували. Не сумуйте без нас, бо прощатися вже час. Діти, з якими птахами ми сьогодні познайомились? Це голуб, це горобець, це ворона, а це сорока. А що ми робили з пластиліну для пташок? Так, зернятка, щоб нагодувати пташок. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей! До побачення!